Ще з давніх давен печери є одним із тих унікальних місць на планеті, де можна доторкнутися до історії та стати першовідкривачем. Одним із таких унікальних місць на Тернопільщині є печера Вертеба. Печера Вертеба знаходиться поблизу села Більче Золоте на Борщівщині. Вона утворилася природним шляхом ще задовго до початку нашої ери. Втім, перша офіційна письмова згадка про неї датується 1822 роком. Тоді її віднайшов власник місцевих земель Ян Хмелецький і відкрив унікальність печери для усього світу.
Це велика печера нашої Тернопільщини і Поділля. Вона має загальну протяжність понад 9 кілометрів. Серед великих гіпсових гігантів печер вона вирізняється тим, що тут знаходиться визначна пам'ятка археології, зокрема поселення трипільської культури, якому понад 5 тисяч років.
Середньорічна температура у печері сягає 9-11 градусів тепла. Це ще одна з особливостей Вертеби. Саме тому це єдина українська печера, яка є музеєм, оскільки завдяки сприятливій температурі тут створені належні умови для зберігання древніх артефактів.
Ми бачимо тут фрагменти кісток, тварин, якісь знаряддя праці у вигляді каменю для розтирання зерна. Ну а ця земля чорна, вона заплила через карстові лійки, і таким чином той культурний шар, який був 5 тисяч років, він на самому низу.
Зернотерки, залишки кераміки та іншого начиння дослідники і досі знаходять у печері. Тож, аби поповнити музей новими знахідками та розвинути експозиції Вертеби, тут розпочали реалізацію проєкту за кошти Українського культурного фонду.
Цей проект Українського культурного фонду якраз хоче підсилити цю локацію печери Вертеба новими експозиційними просторами, тому що, ну, хоча впродовж дуже багатьох років печера вивчається, дуже багато досліджень, як в Україні, і закордонних вчених різних інституцій побувало. Але, ну, ми розуміємо, що це така глиба ще не досліджена, що там ще такий кладязь всяких відкриттів.
Археолог Михайло Сохацький переконаний, що завдяки отриманому гранту печера-музей Вертеба вдосконалить свій туристичний потенціал, аби люди з різних куточків світу могли відвідати історичне місце.
Передбачає вдосконалення музейних експозицій, які давно зроблені і потребують кращого оформлення, і щоб вони дали краще розуміння про життя та побут давніх землеробів, а також створення нової експозиції, яка вона називається «Гончарна майстерня древнього трипільця», де розповідається про технологію виготовлення трипільського такого унікального посуду.
Окрім оновлення експозиції, за отримані гроші створять також власний інтернет-ресурс музею, де потенційні мандрівники зможуть ознайомитися з усією необхідною інформацією про екскурсійні маршрути та експонати печери. Печера Вертеба вже багато років є культурною візитівкою Тернопільщини та до сьогодні залишається одним з ключів у світ трипільської культури, де відкриваються давні історичні таємниці.